Всього за п'ятсот двадцять п'ять гривень кур'єрська доставка доставила мені з Нової пошти. Дивіться, яка прикра... кра- красота у мене. Гортензії, погляньте. Спочатку напишу всім дівчаткам, які вже зробили предзамовлення, хто хотів, всім понаписую, потім що останеться, виставлю на сторіночки. Далі дивіться, що в мене. Гейхера, ви тільки погляньте. Я вам усім кажу, всі, в кожному відео, що краще гейхер, ніж у Солнишку Юлії, немає ні в кого. Погляньте, це доказ того, що самі кращі гейхери і сама краща касетна розсада тільки у мене. Пишіть мені в особисті повідомлення. У мене є опт, капуста по одинадцять гривень опт, сон трава по двадцять п'ять гривень опт, як вона, перовський по двадцять п'ять гривень опт. А також у мене, дивіться, яка красота для любителів кімнатних рослин. Це пеларгонія сортова, все по сорту, все підписано. Також є опт. Бажаєте опт, пишіть, і поштучно теж продаю. Ви тільки гляньте на цю розсаду, гейхери, ви подивіться, яка краса. Хто просив салатові? Дивіться, скільки салатових, а рижих, а вишневих, а бордових. Дивіться, сама краща розсада тільки в мене. Пишіть. А ось ще одна. Ай-яй-яй, яка ж вона красива! Я вже прям сама хочу цілий ящик висадити собі на грядку. Уявляєте, яка буде красота? А ще бажаєте замовити червону ікру, чорну чи щуки? Пишіть мені в особисті повідомлення, а я буду м-м-м, смакувати. Це, до речі, севрюга. Одна з дорогих, боже, яка ж вона смачна. М-м-м. І буду пакувати ваше замовлення. Всім дякую за перегляд, я вас всіх обіймаю, ви у мене найкращі.